Привіт! Сьогодні ми говоримо про догляд за бородою. Мій особистий досвід, що я використовую. Зараз на відео ми будемо використовувати олію для бороди. Це від бренду Proraso Італія. Я справді обрав цей бренд. Мені подобаються досить приємні аромати. Це лайм, у мене є шампунь лайм, олія для бороди лайм. А зараз покажемо техніку, як я особисто використовую. І хочу пару слів сказати перед нанесенням, для чого це потрібно. В цілому олія, увага, олія – це для живлення волосся бороди, тобто робить волосся слухняним, живить волосся від ламкості, від сухості. Тобто це в цілому профілактика волосся на бороді. Я бачив, був певний період в інтернеті досить часто розганяють, що олія – це для того, щоб росла борода, для росту. А я хочу сказати, я не вірю в ці всі казочки, особливо коли рекламують такі волохаті чоловіки здорові, яких там нема проблем з ростом бороди, вони їх відростили і розказують, дивіться, який хороший препарат. Насправді є тільки міноксидил і якісь подібні препарати, але вони лікувальні, це навіть лікувальні препарати, і то, увага, треба розуміти, якщо волосся росте погано, його треба простимулювати, це одна справа, воно ще може допомогти. Якщо взагалі не росте волосся, нема луковички, тут тільки пересадка, тут ну, немає, ну, нема таких препаратів. Ви самі посудіть, якби був такий препарат, який ти там наносиш і в тебе одразу росте волосся, то це, ну, чоловіків лисих набагато в світі менше було б, якби це все так просто. Ні, насправді це треба просто розуміти. Або трішки простимулювати, щоб краще росло. Ось, це є, є такі. У нас, наприклад, є там сироватки спеціальні. Ось в даному випадку це від, від сухості. Тобто тут це просто профілактика волосся, яке в мене вже є. Я не буду, не чекаю тут ніяких росту волосся. Значить, дивіться, як ми робимо. Ось тут є зручна пипеточка. Значить, ми раз, два, два, я два рази прижимаю. Ось, ось я таку. Мені вистачає ось такої дози. О, трошки кап. Значить, на долонь накапуємо. До речі, я вам скажу чисто своє враження, не сильно люблю олію, рідко використовую, але періодично використовую. Тому що воно капає, знаєте, боюся завжди, щоб десь на одяг, ще щось таке, бачите, руки мити треба, це в ванні треба робити, це просто я вам на відео тут. Значить, дивіться, я розтер руками, щоб воно аж блистіло. І отак ретельно-ретельно ми по бороді, по всій бороді це все розмащуємо, витираємо руки об бороду. У вас брудні руки, і ви їх отак витираєте, розтираєте гарненько, щоб якомога більше рідини попало туди поглибше до волосся. Ось, і можна, до речі, маленьку укладочку також зробити після цього. Аромат є, але не хвилюйтесь, він не буде цілий день триматись. Це так, щоб вам було приємно на